Навіщо вони мені оце надавали? Так, учасник бойових дій, дякую. Особа з інвалідністю, внаслідок війни, дякую. Сталевий хрест, нагороджений. Посвідчення до Сталевого хреста. Але нахуя воно мені? Нахуя? Якщо, сука, нема нахуй ніхуя. Вчора прийшла відповідь, я пішов, написав заяву в ЦНАП на покращення житлових умов. Відмовили мені по тій причині, що в мене є своє житло. Добре, дякую, відмовили. Суки йобані. А чому ви мені відмовили в капітальному ремонту житла? Ну, призупинили. Нема фінансування, суки, де бабки? Немає. Приїжджала комісія, блядь, этот хуй, сука, приїхав на такому мерсі, що я охуєл. Спеціаліст. Приїхав, пофоткав, зробив все. Да, каже, зробимо вам дві кімнати. Але коли це буде, а хуй його знає. Так схуя? Схуя оце все дає, якщо ви ніхуя не робите, ви мразі, сука. Сука, вас нахуй, підарів нахуй. Отуда, сука, відправити до кацапів, сука, щоб вони вас там, сука, трохи поїбали. Бо ви, суки, охуївши, ви нас, сука, використали, мене, сука, особисто. Зелена, сука, ви, залупа зелена, використали мене. Як презерватива. Викинули. Тому що я не потрібен, сука, здоров'я немає, блядь. Я не потрібен. Металолома мені надавали. Нахуя воно мені? Пенсію, суки, вкрали, за лікування не платили, за нагороди не платили, нічого не платять, суки. А собі є. Пенсію, сука, дали 20 копійок, блядь. Що це таке має бути? Що добре, що я вижив? Чи ви думали, що я не виживу? Хуй вам такий, я виживу, ще вас переживу. Але ви, мразі, от за оцей металолом будете ще відповідати, суки, за те, що ви мене надурили. Ви заспекулювали мною, поманіпулювали, суки, тим патріотизмом, сука, що, блядь, я поїхав захищати людей.